Отже, Київ сьогодні вкотре під обстрілом. Це шалений нічний удар по цивільній інфраструктурі, значні руйнування і жертви. Це жорсткий сигнал, що війну не завершено, а міжнародні партнери мають діяти рішучіше. Але чи будуть діяти? Про це ми поговоримо із Євгеном Магдою, директором Інституту світової політики. Пан Євген вмикається до нашого етеру. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Слава, героям слава. Пане Євгене, перше питання: як ви пережили цю ніч?
Ну як, прокинувся від того, що щось вибухнуло над головою десь. Ну, я думаю, що я в цьому сенсі був не один, тому думаю, що це достатньо стандартна практика для Києва. І, зрештою, добре, що немає повідомлень про людські жертви, але те, що це була достатньо непроста ніч і достатньо масштабний такий наліт, це очевидно, і я думаю, що росіяни будуть це повторювати. Тут немає сумнівів. Інше питання в тому, який населений пункт буде опинятися під ударом.
Заяви Мединського про те, що ми ж можемо, нас ваші умови української сторони взагалі не цікавлять. Заяви, Медведєва теж про те, що а давайте орешником і туди, і туди. Сьогодні ворог вдарив у саме серце нашої ідентичності. Про це написав міністр культури. Пошкоджено Софійський собор у Києві, святиню, яка пережила століття, символізує народження нашої державності, коли ще на болотах нічого не було. І просто дивишся на це все, і те все, що розказують люди, як палав і димів Київ вранці, попри те, що літо, весна і світ собі живе. Чи зможе якось зараз реагувати, окей, Захід, світ на те, що наскільки Росія готова до перемовин і до припинення вогню?
Росія не збирається вести перемовини і припиняти вогонь. Це має бути зрозумілим для всіх, і після сьогоднішньої ночі зрозуміло, як сказав, абсолютно очевидно. Це раз. Друге, на що варто звернути увагу, це те, що росіяни, в принципі, не мають намірів до якихось таких, знаєте, дій осмислених. Тобто це не помста, як вони це транслюють.
Це продовження воєнних злочинів. Потрібно називати речі своїми іменами. І коли західні політики, західні чиновники починають розповідати, що це, мовляв, ще не все, не вся помста Путіна, це брехня, тому що це продовження воєнних злочинів. І треба називати речі своїми іменами. Від того, що буде визначено, від того, що буде сказано, залежить насправді дуже багато, і це ми маємо теж розуміти для себе. Просто те, що відбувається на сьогоднішній момент в Києві і навколо Києва, і в інших містах, це абсолютно очевидно воєнний злочин. І це, ну, не може називатися помстою чи ще чимось. Це все неправда. Не треба множити неправду. Треба називати речі своїми іменами. Для цього не треба оголошувати Росії війну чи ще щось. Треба просто назвати речі своїми іменами і все.
І не загравати із терористом. Ви сьогодні оприлюднили допис Тараса Дзюби «Київ, Київщина, Одеса». Ми це все бачили. Возмездие, за словами російської переговорної групи, отак виглядає сьогоднішній удар. ООН, НАТО, світ. Випийте вже Віагри, якщо так не можете вплинути на агресора. <clears throat> Поки що не бачимо, що говорить Трамп, бо ще, напевно, не прокинувся. Але те, що говорили наші союзники, які приїжджали до Києва, які казали санкції, санкції. Потім мер заявляв про Тауруси. Ні санкції, ні Тауруси поки що немає. Чи попадалася вам якась реакція? Ну, станом на цей момент?
Візит так званих лідерів коаліції охочих, він мав повністю політичний підтекст. Він стався рівно місяць тому. Правда? І до нього, до коаліції охочих, навіть приєднався Дональд Туск, який до того в коаліції охочих якось не дуже так, знаєте, себе показував. І тепер ми бачимо, що ця коаліція охочих – це коаліція охочих поговорити. Тому що у цієї коаліції охочих, на жаль, немає людського ресурсу для обіцяних миротворців і немає політичної волі для того, щоб постачати Україні якісь додаткові компоненти захисних озброєнь, розумієте? Те, що вчора оголосив посол Ізраїлю в Україні Міхаель Бродський про те, що Ізраїль передав Україні системи Петріот, це насправді дуже серйозний крок, тому що Петріот, так само як і СМПТ, і IRIS-T, це оборонні системи, вони не спроможні завдавати якихось масштабних руйнувань на території супротивника. Це зенітно-ракетні комплекси. І їх передача ніяк не може ні на що негативно вплинути для Росії, крім того, що будуть збивати більше шахедів чи ракет. Але, на жаль, наші європейські партнери, я не хотів би применшувати їхню допомогу. Їхня допомога важлива, без неї Україні було б набагато важче. Але станом на сьогодні це виглядає, ну, знаєте, як така дешева оперетка. І це погано, тому що я насправді маю одне пояснення, яке може бути, ну, воно може бути логічним, але нам від цього не легше. Швидше за все, в цих ракетах є американські компоненти, і Сполучені Штати, очевидно, виступають проти того, щоб їх передавати Україні.
Ну, але давайте <clears throat> тоді поговоримо про Сполучені Штати і про те, що відбувається в Лос-Анджелесі, протести, і те, що зараз отримує Трамп.
От і вся логіка.
Не такий він же дуже всесильний і такий дядько, що призупинить війну. Це, напевно, зрозуміють. В той же час Польща, яка вчора, буквально, коли була атака на Рівненську область, піднімала, і це вже не вперше, піднімала в повітря літаки. І новообраний президент, який далі починає розхитувати ситуацію із волинською історією у НУПА і так далі. Ну, тобто це зовсім не тоді, коли в тебе отут на порозі є ворог. Ви як аналітик українсько-польських відносин. Чи зможе зараз дійсно новообраний президент якось схилити на свій бік уряд, парламент, електорат, який його обрав? Ну, хоча там є певні питання, порушення щодо виборів, можливо, будуть перевибори або будуть розглядатися в суді. Взагалі, оце все, що відбувалося протягом минулого тижня і сьогодні, поляки, президент дуже шукає зустрічі із Трампом, а в Трампа там, вибачте, вже на порозі громадянська війна.
Давайте по мірі надходження. Те, що відбувається в Сполучених Штатах, це не громадянська війна, це прагнення Трампа, ну, я думаю, зіграти в такий інформаційно-політичний запінг, продемонструвати, що він спроможний діяти і через голову популярного губернатора Каліфорнії пана Ньюсома, і, відповідно, там, ну, це і його удар по позиціях демократів, які ніяк не покажуть себе. Тобто вже один з американських часописів вийшов з обкладинкою, де, ну, там віслюк, символ демократичної партії, де демократи останній раз бачили у листопаді 24-го року. Дійсно, після цього їх зовсім просто не видно. І це дає Трампу, ну, можливість розв'язаних рук насправді. Це раз. Трамп навряд чи зможе, у нього немає плану, як завершити російсько-українську війну. Я не думаю, що в нього є план, як завершити те, що відбувається на сьогоднішній момент, ну, в плані міграційної кризи, тому що ну, якщо Каліфорнія – це штат з бюджетом в сотні мільярдів доларів, ну це така, знаєте, я далекий від того, щоб прогнозувати якісь сепаратистські рухи там, але треба теж розуміти, що можуть бути абсолютно різний розвиток подій. Далі, на що ще хочу звернути увагу? На те, що в Польщі до інавгурації нового президента ще 2 місяці. І Кароль Навроцький поки робить заяви як президент-елект, а польський Сейм минулого тижня швидше присягнув йому, ухваливши це рішення про встановлення дня вшанування жертв Волинської трагедії. Ну, попри те, що відповідна постанова існує вже кілька років, тепер вони якось більш офіційно вирішили її закріпити в календарі. Я не думаю, що це зіграє кардинально для нас, і я не думаю, що це буде мати для нас якісь шалені наслідки. Але в будь-якому випадку ми маємо на це реагувати, і заява української МЗС про те, що це не сприяє добросусідським відносинам, це правда. Ми не можемо перебити ставлення поляків, польського суспільства до волинської трагедії. Хоча б тому, що дискусія там йшла в режимі монологу і набагато довше, ніж вона була в Україні. В Україні про це почали говорити відносно недавно, тоді як в Польщі це один з елементів суспільно-політичного дискурсу вже тривалий час. Відповідно, що нам треба робити? На мою думку, єдиний ефективний вихід – це розмивати це явище. Ну, я маю на увазі, ми не можемо заборонити говорити про волинську трагедію. Але, наприклад, проведення подальшої ексгумації дозволить, зрештою, з'ясувати кількість людей, які загинули там всередині 40-х років, коли ця територія була окупована нацистською Німеччиною, до речі. І згідно норм міжнародного права, саме нацистська Німеччина несе відповідальність за те, що відбувалося на окупованій нею території. Це раз. Друге, ми маємо створювати, у нас маса маса різних напрямів для взаємодії з нашими польськими партнерами. І цим всім треба безпосередньо займатися. Якщо ми будемо це ігнорувати, то волинська трагедія буде виходити на перший план постійно і, на жаль, в цьому питанні польське суспільство, польський політикум, вони будуть раз по раз більш, ну, я б сказав,
Спекулювати цим?
торпедувати відносини. Тому що та версія, існуюча версія історичної правди, яка зрозуміла і поширена в польському суспільстві, вона абсолютно не відповідає логіці польсько-українських відносин.
Ну так. Ну і, звичайно, ці інфоприводи буде використовувати ворог. І проти нас, і проти Польщі, і проти...
Те, що в польсько-українському, дякую вам, що ви про це згадали, те, що в польсько-українському історичному протистоянні є російський фактор, у нас про це просто часто забувають. У нас справедливо говорять про те, що в польському суспільстві більш охоче говорять про Волинь, ніж про Катинь, це правда. Але є ще інша частина правди. Значна частина історичних документів перебуває в російських архівах, і Росія їх звідти не віддасть. Це абсолютно зрозуміло.
І ще одне те, що, в принципі, мені здається, на мою думку, що в інформаційному полі Україна недостатньо працює для того, щоб про цю історію говорити, щоб це набуло такого широкого дискурсу і в українському суспільстві, і в міжнародному суспільстві. Для цього недостатньо робиться.
Ну, дивіться, те, що була ексгумація в Пужниках на Тернопільщині, це позитивний факт. І він показав, що сам факт проведення ексгумації, він є вагомим для польського суспільства, де значній частині представникам польського суспільства важливо те, щоб жертви волинської трагедії були поховані за християнськими обрядами і були зрозумілі їхні імена. А в нинішній ситуації, ну, тобто це потребує консолідованої роботи, це потребує консолідованої позиції, це потребує спільних консультацій. І тут, ну, я б сказав, що Україна об'єктивно не зацікавлена в польській політичній кризі, яка може спалахнути буквально 11 червня, якщо уряд Туска не отримає вотум довіри в Сеймі. А мені здається, що до цього йде.
Угу. Ще до однієї теми, <clears throat> це як єдиний позитивний результат перемовин, це обмін нашими військовополоненими. Останні перемовини – це обмін тілами. Вчора ми побачили повернення наших військових до 25 років, тобто це молоді хлопці, які повернулися з полону, і кадри, які просто вжахнули Світ — це кадри із тілом. Ви бачили, напевно, вирізані «Слава Росії» на тілі нашого захисника. Ну, це юнак, тобто до 25 років, молодий військовий, який був в полоні 2-3, а дехто там із 22-го року. Взагалі, от і оця маніпуляція щодо обміну тілами. Тобто вони активно розхитують ці теми. І як на цьому Росія може зіграти, і як Україна може на цьому програти?
Я не хочу говорити, як Україна може програти, я хочу пояснити, як Україна має цьому протидіяти.
Так.
Повертати і живих полонених, і тіла наших загиблих – це обов'язок держави. Зрозуміло, що масштаб бойових дій і те, що росіяни наступали і наступають зараз, створює відповідний дисбаланс. Вони втрачають більше, але втрачають більше на території, яку вони контролюють. Проте той самий Ізраїль, і не бачу в цьому нічого поганого в тому, щоб використовувати цей досвід, має навіть досвід обміну тіл загиблих своїх вояків на живих терористів палестинських. І ми про це теж маємо говорити, що Україна буде здійснювати такий обмін, і вона буде це робити. Але потрібно пояснювати і потрібно створювати ефективну систему роботи з родичами тих, кого вважають зниклими безвісти, з тим, щоб це відповідно, ну, достатньо регулярній основі зустрічалися з ними, ну, нехай не президент, але керівники обласних військових адміністрацій, представники Міністерства оборони, і щоб вони слухали про їхні потреби, вони намагалися їм допомогти, намагалися вирішити. Я розумію, що не можна вирішити все абсолютно, але в будь-якому випадку демонструвати людське ставлення до рідних і близьких наших захисників – це нормальна практика, потрібна практика. І з цим треба працювати.
Пане Євгене, і на завершення, дивіться, нам постійно кажуть, що постійна риторика Трампа, от Путін не такий, можливо, я ще 2 тижні, ще 2 тижні, а потім виявляється, що і Зеленський його дуже дратує, і Україна винна, і договорився до того, що і на Росію, і на Україну буде накладати санкції. Роздратували його, спочатку він ніби захоплювався, але це так неофіційно, а кажуть, що в Axios написали, що захоплювався Операцію «Павутина». Отже, «Павутина», не дратуйте Путіна, бо нападе. Обстріли ракетами, шахедами, не дратуйте, бо нападе, Україна не хоче йти на перемовини. Що ще має статися, щоб і Захід, і Сполучені Штати діяли активніше, реагували дієвіше і, зрештою, санкції – це таке щось, ну, дуже очевидне і намацальне, але діяли рішучіше щодо Росії?
Для цього має статися диво, очевидно. Нам треба звикнути, на жаль, до того, що покладатися на Захід у питанні протидії Росії не можна. І тому ми маємо, з одного боку, для наших європейських партнерів позиціонувати Україну як державу, яка веде постійно і буде далі вести бойові дії проти Росії і не зупиниться в цьому. І операція «Павутина» цьому підтвердження. І ми маємо... Я за цей час, за 10 днів після цієї операції, я читав багато різних статей, розборів цього, але так і не зрозумів, чому на Заході ніхто толком навіть з українських партнерів не сказав, що знищення третини компоненту російської ядерної тріади на користь саме західному світу, Сполученим Штатам безпосередньо. Тобто нам треба вчитися комунікувати власні успіхи і говорити про них, і говорити максимально ефективно, і бути самодостатніми, у нас немає іншого виходу. Якщо ми будемо просто покладатися на наших партнерів, то нічого з цього хорошого не буде.
Ну так, а мене дуже насторожує, коли говорять, от добре, успішна операція, такого ще не було в історії воєн, вона йде в підручники, але це ескалація. Бояться ескалації, а ми, на жаль, ескалацію кожного дня бачимо жорстоко.
Росією, і кожна країна, вона у власний спосіб прощається з своїми страхами, це треба розуміти.
Дякую вам, пане Євгене, дякую, що долучилися. Можу тільки побажати тихого, спокійного вечора і спокійної ночі Києву і всій Україні. Директор Інституту світової політики Євген Магда. Слава Україні!
Героям слава, дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.